Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні покажу, як я підживлюю свої огірочки дріжджами. Самий перевірений спосіб. Після нього вони ростуть швидко, листя зелене і багато зав'язі. Беру 1 літр теплої води, 50 грам пресованих дрожжей, 2 столові ложки цукру. Все розвожу і залишаю годин на 2-3, щоб воно активізувалося. Зараз перемішую і буду розводити його в 10 літрах води. Виливаю в відро і наливаю у відро 10 літрів води. У мене дощова. Іду поливати під корінь. Це мої огірочки, я їх поливаю під корінь. Багато хто питає, що давати після дріжджового підживлення. Дріжджі дають ріст, але витягують з ґрунту калій. А зола – це натуральне джерело калію й фосфору, тому через 2-3 дні після дріжджів підсипаю під кущ трохи золи. Це допомагає рослині цвісти й формувати плоди, а не лише листя. Не змішуйте дріжджі з іншими добривами, дайте їм спрацювати, а через тиждень-два вже можна інше підживлення давати. Підписуйтесь на мій канал, ділюся тільки тим, що перевірила на собі.
Отака моя порада з підживленням. Працює на всі 100. Діліться в коментарях, чим підживлюєте ви. А я бажаю вам щедрих врожаїв і мирного неба над головою.